Псалом двадцять шостий. Псалом Давидів. Господь, моє світло й моє спасіння. Кого мені боятись? Господь, твердиня мого життя. Кого мені лякатись? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники й вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить, якщо війна спалахне проти мене. І тоді я почуватимусь у безпеці. Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і поринав у роздуми в храмі Його. Бо Він сховає мене в помешканні своєму в день лиха, убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене. І принесу я біля шатра його жертви, з вигуком радості співатиму і гратиму для Господа. Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. До Тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє. Обличчя Твоє, Господи, шукатиму я, не відвертай обличчя Твого від мене, не відкинь у гніві раба Твого, адже Ти був допомогою моєю. Не покинь мене, не залиши, Боже спасіння мого. Хоча мої батько і мати полишили мене, але Господь прийме мене. Покажи мені, Господи, дорогу Твою і стежкою справедливості веди мене заради ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо свідки неправдиві повстали проти мене і дихають насильством. Однак я твердо вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім і серце своє